Доброго дня, шановні українські аграрії. Не все так добре, як ми хотіли. Сьогодні третє серпня. Біда. Їй, пі... Їй капець. В общем, підшипники закриті, не змащуються. Не знаю, якийсь великий інженер, наверное, робив, або якийсь, ну я не знаю, що, що ну, блядь, поставте тоді нормальні підшипники. Вона коштує там, ну, невеликі гроші, це сам по великому рахунку. Добавте до ціни нормальні підшипники і не треба оцього видумувати, що ми зараз стоїмо, хто вгадає, скільки вона зробила, знов таки приз, скільки вона зробила до того, щоб розпалися підшипники. Ну це просто сором, розумієте, колеги? Так що чекаю відповіді в своєму телеграм-каналі InterAgroLab. Будь ласка, е, ваші думки, на скількох Краснянка, ка де чотири, ТОВ «Агромаш», які не могли нормальних підшипників поставити, да? Колісниця. На скількох навернулися підшипники. Да? Тепер ми чекаємо, сьогодні, як зараз субота, ну ви знаєте, зараз в суботу всі, всі хочуть вам видати підшипники, знаєте, всі, і от вони, вони ж закриті, розумієте? В чому питання? Це ж не, не просто, ну, якщо ви ставите щось гівняне, то можливо поставити щось нормальне, щоб потім не казали, що українське гівно, розумієте? Завдяки таким інженерам, а не, або недоінженерам, ми українську е, якість просто пересираємо, розумієте? Ось, до речі, варили, бачите, коли там відпало. Тобто вчора людина вгадала, чотириста вісімдесят дев'ять і два десятих гектара пройшла до того, як одвалився каток. А на скількох відвалився е, підшипники, колеги? Я вас прошу, прокоментуйте в телеграм-каналі. Знов таки буде приз. Сьогодні у нас, я думаю, наступного тижня проведемо маленький розіграш завдяки нашому партнеру Інтер, InterAgroLab і Orbis Agro. На скількох гектарах відвалилися підшипники. Так що чекаю коментарі в Інтерагролабі. Реєструйтесь, будь ласка, в телеграм-канал. Успіхів вам!